Доброго мирного дня вам. За що то нападало? За виклик, мабуть. Скоріше за все. Нова загадкова у нас. Добре, хоча б дають до сих пір. Просто так одну приманку. На то б ми б взагалі не рухалися в цій справі. Що хочу зробити? Хочу зробити наступне, поки не забув, як завжди. Такий full house в мене в грі вперше. Змінити, поки воно не згоріло. І також використати ще одну легендарну. Згорає через один день, через одну добу. Вам також нагадую, хто ще цього не зробив, то робіть. Ми чекали нову легендарну, легендарна не прийшла. За цей час тому потрібно пеприл триколючковий якийсь. Це за минулу подію. Забрав останню в минулій події. Також в рейтингу десь там на останніх місцях знаходжусь. Але хоча б втрапив. А не так, як спеціально взагалі нікуди не втрапив. Забрав останню. Триколючковий, де він там? Якийсь триколючковий. Та прокачаний наче. Застосую тут.
Ліцензію, поки вона не згоріла. чотири нуль. Не густо, але краще, ніж взагалі коли немає. Що в мене залишилося? Нагадаю, нас в п'ятницю чекає нова легендарна. Ймовірність майже сто відсотків буде легендарна. Сьогодні в нас загадково. Що вони тут вимагають? Найбільшу. Не знаю, як у вас з жетонами. В мене, м'яко кажучи, взагалі не дуже. Магазин сто сорок. За дві штуки вимагають. Прожиточний мінімум на добу. Жетони. Забрати жетони. Що там ще вдалося? На загадкову не вистачає, на легендарну взагалі немає. Безкоштовно. У мене сьогодні колесо дороге. двісті сімдесят п'ять. Дуже дороге. Жетони випали. Віночок випав. Що його крутити, що його робити? Основна подія. Квест ще у нас сьогодні. Сьогодні квест. Як завжди, повна. Де тут мої ем ен гравці? Якщо так, то добувати приманки через подію, а де вона так далеко дають? Дуже далеко дають.
Один, два, три, чотири. В п'ятій коробці дають аж загадкову. То жесть. Скоро вони цю загадкову зроблять, в останній коробці будуть давати. А тут де вона? Також майже п'ята. Майже п'ята. Спробувати, не пробувати. п'ятдесят то взагалі космос стоїть. Жесть. Просто жесть. Наскільки в мене там миттєвих є? Може піти відразу у великий. Два з трьох. Два з трьох. Не дуже тормозить. Якісь незрозумілі речі. Тільки починається нова подія, і у мене гра повністю зависає. До чотирнадцятої години все нормально, а потім починаються якісь абсолютні проблеми. Пішов перезавантажу цю халепу.